Всім доброго вечора. Сьогодні у нас восьме, ні, сьоме листопада, понеділок. Вже десята година вечора. Закінчив я помаленьку виробляти землю, яка тут була у нас з цього боку, можете там на фотографіях бачити. Я всю вже зворотню засипку почав засипати шарами, протрамбовувати, проливати водою. Знизу, там, де були труби, я засипав піском. От, все гарно проляв, протрамбував, а зараз, виходить, глина, теж проливаю і просипаю, і протрамбовую ногами настільки, наскільки це можливо. Роблю тоненькі шари, щоб не було багато ґрунту. Також тут почав засипати зворотню засипку. Саме більша яма лишається в нас ось тут. От тут зараз тінь не видно, ну воно десь має ще десь метр десять. Ось, ґрунту у нас лишилось тільки ось це, так що прийдеться назад з двору завозити. От. А можливо і отут прийдеться понижати рівень. Бо так як в нас має бути рівень ще чорнова стяжка, потім тепла, верніше пінополістирол, потім ще чистова стяжка. Десь воно все разом набере близько двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Так що, можливо, і прийдеться ще ту частину ґрунту збирати на сантиметрів п'ять-сім нижче. Всім добрий вечір. Сьогодні у нас середа, дев'яте листопада. На сьогодні роботи закінчив. Забрав землю, ось тут була також. Висипав її в цю яму. Ну, тут ще, не знаю, добрячих декілька вечорів треба буде закидати або цілу суботу. Бо треба вже землю возити з двору. Тут землю я вже всю виробив. Земля, можете пам'ятати, була ось тут і була ось тут. Вся, я її розсипав. Сьогодні почав перекопувати ось тут землю, бо тому що також треба понизити рівень десь на п'ять сантиметрів, то я потрошки, де отут цілина така була втовчена, я її розкопую, щоб можна було розгладити і потім нормально втрамбувати і вийти на той рівень, що мені потрібен. Також тут треба буде підсипати, бо тут рівень ще недостатній, але спочатку прийдеться прокинути каналізаційну трубу ось туди. Ще остаточно не визначились з туалетом. Якщо буде тут туалет, то треба буде трубу сюди. Якщо буде ось тут туалет, то лишаємо там трубу, а тут буде душова, то все одно прийдеться прокидати. І там буде умивальник, все одно прийдеться прокидати ось туди трубу. Так що тут ще, як то кажуть, їжа для мислення. Ось тут також прийдеться понижати десь на сантиметрів п'ять ґрунт, тобто знімати п'ятисантиметровий шар ґрунту, щоб можна було заливати чорнову стяжку. Я зараз так трошки все проляв водою, щоб легше було працювати, то земля дуже суха і вона погано трамбується. А так проливаю водою, вона трошки вогкіша і нормально, гарно протрамбовується. Ну, на сьогодні роботи завершені, настільки, наскільки я можу працювати.
Е, вечором по дві години. От, кажу, краще, завжди кажу, краще одну суботу цілий день, ніж п'ять вечорів по дві години. Але помаленьку результат ви можете вже бачити. От, я думаю, що результат непоганий. Так, всім доброго дня. Хочу пояснити, чим я буду на даний момент займатися. Вже закінчив фундамент, якщо ви можете бачити, це на нашій перестінки внутрішній. І зараз буду займатися вирівнюванням ґрунту під чорнову стяжку. Тобто в цьому місці я вже трошки його, ну, навіть зібрав, бо тут було вище набагато. Для чого потрібен нам цей рівень? Це рівень, від якого ми будемо відштовхуватися, набирати нашу висоту нашого пирога. Тобто цей пиріг буде складатися з чорнової стяжки десять сантиметрів, з пінополістиролу нашого утеплювача п'ять сантиметрів і з чистової стяжки. Ну, всі кажуть шість, я хочу вісім сантиметрів, щоб була чистова стяжка. Тобто двадцять три сантиметри у нас виходить е, наш пиріг, і плюс е, півтора сантиметра, якщо тут буде лежати плитка, ну, може лежати ламінат, може лежати вініл, може плитка, і від цього, ну, фінішне покриття, це буде залежати, яка буде висота. В нашому випадку тут буде плитка, це в районі один і два півтори сантиметри. Тобто загальна висота, оце наша лінія, це лінія нашої підлоги, вже чистої підлоги. Тобто ми віднімаємо від неї півтора сантиметра, і виходить, що у нас має бути двадцять три сантиметри оцей пиріг. От якщо можете бачити, ну навряд чи там буде видно на камері. От висота нашого ось цієї лінії тут двадцять чотири з половиною сантиметри е, разом вже з чистою підлогою. І ось така, такий рівень ґрунта має бути по всьому периметру, по всьому нашому першому поверсі. І я буду зараз цим займатися, там, де не вистачає, буду насипати, там, де лишній, буду збирати. Плюс, звичайно, трамбовка ще ґрунта, трошки проляю водичкою, протрамбую, наскільки це буде можливо, щоб вийти нам на ось такий рівень, щоб можна було помаленьку, якщо вже, ну, комунікацій тут ніяких не буде, то можна буде заливати чорнову стяжку. Так, що я зараз роблю? Як можете знати, в мене всі Зараз оця яма сама найглибша. Я сюди зараз закидаю залишки ґрунта, які я збираю по периметру, де мені треба понизити. Ось, якщо не вистачить з будинку, то я буду вже з двору тоді возити. Зараз в мене тут ще в куточку невеличка купа є, яка була раніше накинута. Я зараз її ось тут розрівняю, протрамбую ногами, потім проляю водичкою і ще раз протрамбую. Тут у нас десь є, попадаються залишки рослинності, тобто така, ну, чорний ґрунт з залишками трави. То ось я його тако збираю і буду викидати, тому що він дуже погано трамбується і це, його не бажано тут залишати. Замість нього ми глину будемо розкидати. Так що тут ще, ну, на півдня роботи, щоб вийти нам <coughs> хоча б на оцей рівень для нашої чорнової стяжки. Ось такі куски в нас такої травяного ґрунту з мохом якимось непонятним. Ми його стараємося забирати. Так, немає кращого планоміра, як ноги. То ногою я розсипаю ґрунт, от, і роблю рівень. Так, на сухо він дуже погано трамбується, тому я зараз проляю водичкою. Почекаю, хай вона трошки впитається, і тоді буду протрамбовувати далі. Так, привіт ще раз я. Вже вечір у нас. В районі у нас восьма година вже. На сьогодні всі свої ресурси фізичні вичерпав. Е, тако, що я зробив? Тут теж, ну, отут можете бачити, зняв шар ґрунту. Десь в районі двадцять три сантиметри, ще треба півтора сантиметри, але не знаю, зараз попробую проляти, подивимося, наскільки воно просяде. Всю землю, яку я вибираю, я засипаю сюди шарами. Тобто шар ґрунту, шар води, шар ґрунту, ну і заливаю водою, шар ґрунту і водою. <clears throat> З двору не буду носити, тому що тут я майже в коридорі все зібрав, понизив до, ну, приблизного рівня, тут ще десь плюс-мінус. Тепер залишається в кімнатах.
В кімнатах також, ну, в лівій кімнаті ці маленькі менше збирати, а от в великій кімнаті досить багато ще збирати. І весь цей ґрунт буду засипати сюди, і з двору не прийдеться носити. Так що зараз я вже все засипав, лишається мені ось тут все-все-все-все тепер проляти. Тоді буду збиратися. Також ще почистив повністю під сходами. Все позабирав. Лишилась тільки бочка з соляркою, яку <laughs> я не можу витягнути. Ось, і тут також вже можна щось планувати. Теж треба подивитися рівень стяжки, який має бути. От, приблизно, не знаю, хочеться тут в середині все обштукатурити, оте каміння, чи можливо, ну, прийдеться утеплити пінополістиролом. Спочатку штукатурити, потім утеплити, потім затягнути клеєм. Так, щоб чуть-чуть ці стіни утеплити, бо це виходить, ну, типу як підвальне приміщення. Тут також, не знаю, хочеться зробити і теплу підлогу, щоб було е, тепло, ну, щоб звідси було тепло і прогрівало це, і прогрівало наші сходи. Бо сходи бетонні, о, поки вони наберуть кімнатної температури, то вони, ну, ну, холодні, але потім так як акумулятор тепла, вони будуть виступати і будуть тримати, віддавати тепло. Так що на сьогодні все. Надіюся, можливо, завтра ще трошки попрацюю з землею.